Режим тиші у смузі Гази, схоже, протриває ще певний час. У цьому були зацікавлені обидві сторони – і угруповання «Хамас», яке ЄС та США визнають терористичним, і держава Ізраїль. Ось як про це напередодні говорив радник президента США із нацбезпеки Джейк Салліван.
М'яч на боці «Хамас», тому що Ізраїль заявив, що він готовий продовжувати режим припинення вогню на один день за кожних 10 заручників, яких «Хамас» звільнить.
Ізраїльські медіа повідомляють, що саме угруповання «Хамас» виступило із ініціативою продовжити режим тиші. В Ізраїлі думки щодо цього розділились.
Ми зараз перебуваємо в процесі всього цього, і зовсім не зрозуміло, чим це закінчиться.
Мы сейчас находимся в процессе всего этого, и совершенно непонятно, чем это закончится. Вот.
Але сенс у тому, що ми втрачаємо швидкість і ми втрачаємо в ініціативі.
Но смысл в том, что мы теряем скорость и мы теряем в инициативе.
На думку військового, припинення вогню дозволить лідерам «Хамас» втекти і пізніше повернутися знову, що становитиме загрозу для Ізраїля в майбутньому. Деякі ізраїльтяни навпаки підтримують ідею продовжити режим тиші.
Ми хочемо, щоб усі заручники повернулися додому зараз. Тому, чого б це не вартувало, поки ми продовжуємо повертати їх додому, я хочу, щоб припинення вогню продовжувалося. Я хочу зробити все необхідне, щоб усі вони повернулися додому.
To have all of them back home.
У Газі цивільні теж вітають припинення вогню. Для декого це унікальна можливість воз'єднатися із сім'ями. Переселенці, які втратили дім, остерігаються, що продовження війни принесе ще більше страждань.
التهدئة منيحة، كل
Перемир'я – це добре. Всі мовчать, адже ми втратили наші домівки. Не залишилося ні будинків, нічого. Ми втратили наше майно, все пропало. Немає життя, немає їжі. Ми не можемо знайти буханця хліба. Ми більше не знаємо, що робити.
صرنا هبل نمشي بالشارع.
Угоду про припинення вогню підтримує і українка Ханна Шендерович, яка живе в Ізраїлі понад 20 років. Каже, що із розумінням ставиться до батьків, які досі чекають на повернення своїх дітей, яких взяли у заручники бойовики «Хамас». Донька і син Хани служать в армії оборони Ізраїлю. Їх обох призвали у перші години нападу «Хамас» 7 жовтня.
Моя донька насправді закінчила службу 2 роки тому. Вона служила на базі Зікім на півдні. І це була та сама база, де всі командири, дівчата пожертвували собою заради новобранців. Вони просто закрили їх у якійсь кімнаті на замок і самі пішли воювати. Це база для новобранців. Молоді 18-річні хлопці та дівчата, у них не вистачило б досвіду навіть для того, щоб вижити, не кажучи вже про те, щоб боротися із терористами. Тому їхні командири просто закрили їх і пішли боротися самі. І вони загинули майже всі.
А так родина Хани дізналася про напад «Хамас» 7 жовтня.
Ми прокинулися о 7 ранку від звуків вибухів, враховуючи те, що наше місто знаходиться у приблизно 60 кілометрах від Гази, це було дуже гучно. Обстрілювали усю територію довкола нас. У нас того дня було 7 сирен. Ми усі були вдома, коли розпочалася ця війна.
Це був шабат, вихідний день, і всі мої діти були вдома. У шабат релігійні євреї не користуються телефонами, але, враховуючи ситуацію, я завжди залишаю радіо. А моя дочка не релігійна, тому вона користується телефоном. І поступово вона читала новини на телефоні, і її обличчя ставало все сумнішим і більш зневіреним. І моя дочка того ж дня отримала призов.
Сразу появились видеозаписи, как террористы Хамас на джипах просто катаются по улицам наших городов.
Одразу з'явилися відеозаписи, як терористи «Хамас» на якихось джипах просто катаються вулицями наших міст. Дуже важко було повірити, бо це виглядало як фейк абсолютний.
Очень было сложно в это поверить, потому что это выглядело как фейк абсолютный.
Ось у якийсь момент ми зрозуміли, що це правда, і з того моменту ми вже чекали, що нас зараз усіх покличуть просто.
И вот в какой-то момент мы поняли, что это правда, и с того момента мы уже ждали, что нас сейчас всех призовут просто.
Десь за кілька годин, близько першої години дня, напевно, ми отримали наказ про те, що все, ми їдемо на північ.
Вот, и где-то через несколько часов, то есть около часа.
А ось як ранок 7 жовтня почався для цивільних жителів смуги Гази.
Все було дуже несподівано. Був звичайний день, субота, вранці робили сніданок, у нас по суботах діти навчаються у школах. Буквально ось о 6:30 розпочався випуск ракет масовий, було дуже гучно з усіх боків, а потім через деякий час почалися удари у відповідь, дуже серйозні, дуже серйозні.
Ізраїль часто критикують правозахисні організації, а також деякі західні лідери за невибіркові вбивства мирних жителів. У Бельгії навіть запропонували ввести проти Ізраїлю санкції. Влада Ізраїлю звинувачення відкидає і покладає відповідальність на «Хамас» за злочини проти людяності, масові вбивства громадян Ізраїлю та використання палестинців як живих щитів.
Это война.
Це війна. На війні люди гинуть, на жаль.
И на войне люди гибнут, к сожалению.
У тому числі на війні гине мирне населення.
В том числе на войне гибнет мирное население.
І я не знаю жодної війни, де вдалося б цього уникнути.
И я не знаю ни одной войны, где удалось бы этого избежать.
Нас все одно судитимуть, тому я не бачу якогось сенсу виправдовуватись і пояснювати, якщо чесно. Єдине, що я можу сказати, жодного задоволення від загибелі мирних жителів у секторі Гази ми не маємо.
Нас все равно будут судить, поэтому я не вижу какого-то смысла оправдываться и объяснять, если честно.
Це не є нашою самоціллю, і нам з цим жити.
Единственное, что я могу сказать, никакого удовольствия от
Тут всередині Ізраїлю ми знаємо, що Ізраїль – це людяна армія, яка попереджає людей перед обстрілами будинку. Вони запускають фальш такі бомби, які не руйнують будинок, не вбивають людей, вони падають зверху на домівку, попереджаючи, що через якийсь час цей будинок знесуть.
У нас періодично бувають бомбардування, і ми загалом знаємо, що Ізраїль бомбардує певні об'єкти, які потрібні, і вони попереджають, але тут надто все затяглося. Були удари без попередження, і щоразу це було дуже інтенсивно. З першого дня, з першого дня. Бомбили, так, скрізь бомбили, але, як я й кажу, повідомляли: виходьте. Наприклад, будинок поряд з вами будуть бомбити, вийдіть, підіть, щоб ви не постраждали. І люди йдуть. Нам таких повідомлень не надходило, і ми були вдома. На восьмий день було все дуже-дуже серйозно.
Багато кидали листівок і прямо всім, усім дзвонив ізраїльський автовідповідач: «Покидайте будинки, ідіть на південь».
Через місяць від початку нового витку війни Тетяна разом із дітьми змогла покинути смугу Гази.
Було спекотно, та дорогою, звичайно, ми бачили весь цей жах. Навіть не було прибрано. Бачили трупи, бачили частини тіл людей, бачили розірвані сумки, речі, машини, вози. Все це було. У мене бідна дитина маленька, вона просто була в шоці. Я йому кажу, щоб ти не боявся, йди дивись тільки вперед. Більше нікуди не дивись, просто йди вперед і все. Дивись вперед, більше не повертайся ні ліворуч, ні праворуч.
Чоловік Тетяни досі перебуває на півдні смуги Гази. Після 7 жовтня в Ізраїлі життя змінилося назавжди, каже Ханна Шендерович.
У нас зазвичай у більшості міст маленькі діти ходять вулицею взагалі без страху. Але у цей перший місяць через постійні обстріли усі діти були дома. І люди писали про те, що вони виходять на двір, а де діти? У нас величезна кількість дітей, завжди шум, гамір, скрізь їх чутно і видно. А цього першого місяця люди виходили, а де діти? А чому так тихо? Нікого нема.
Місто, в якому живе Ханна, зазнає обстрілів порівняно менше, ніж прикордонні зі смугою Гази території Ізраїлю. Про війну тут не дають забути людські втрати.
У мене практично у всіх подруг їхні діти зараз воюють у Газі. І у моєї знайомої син загинув минулого тижня. Йому виповнився 21 рік. Молодий талановитий хлопець. У нас весь район ридає вже кілька днів. Ми не можемо прийти до тями. Ми не можемо повірити, що у цій родині така втрата. Загинув старший син.
Загострення чекають і на півночі Ізраїля.
Я нахожусь на границе с Ливаном, и мы видим, но больше слышим, конечно, это минометный обстрел со стороны Ливана по поселениям на границе.
Я перебуваю на кордоні з Ліваном, і ми бачимо, але більше чуємо, звичайно, мінометні обстріли зі сторони Лівану по поселеннях на кордоні. Їх останнім часом стало все більше, у тому числі дронів камікадзе.
Алістер каже, що він та його колеги відчувають, що скоро у війні може відкритися і другий фронт.
Мы знаем, что он хочет это сделать,
Ми знаємо, що ворог хоче це зробити, і він має технічну можливість це зробити.
и у него есть техническая возможность это сделать.
Він розуміє, що він заплатить дуже високу ціну за таку спробу, і далеко не факт, що вона закінчиться успішно для нього.
Он понимает, что он заплатит очень высокую цену за такую попытку, и далеко не факт, что она...
Тому просто ми сидимо і чекаємо, що він щось зробить. Ми тут відновили окоп, мабуть, з 82-го року.
Мы здесь
Я точно не знаю, але, як я розумію, ми його вичистили, відмили, добудували ті частини, які в ньому були відсутні.
восстановили окоп, видимо, 82-го года. Я точно не знаю, я понимаю, да, мы его вычистили, отмыли, достроили те части, которые в нем отсутствовали.
І так, це частина укріплень. Війна змінилася, тому такі окопи не надто актуальні в нашій поточній ситуації.
И да, это часть укреплений.
Але якщо, не дай Боже, буде якийсь серйозний прорив, то так, тоді це ті самі окопи, в яких битимемося, так само, як 40 років тому.
Война изменилась, поэтому такого рода окопы не слишком.
Коли б не завершився режим тиші, бої у смузі Гази відновляться і триватимуть мінімум 2 місяці, заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. За його словами, бої треба продовжувати, щоб звільнити усіх заручників.